Самий величезний, величезний привіт. Запрошую вас на перегляд акційних товарів в магазині Копійочка. Дякую вам за коментарі і дуже я вам вдячний за ваші вподобайки. Бачу навіть ціни зі знижками, як завжди, до 50% або навіть і більше зустрічаються. Бачу, на поличках з'явилась косметика Simple в магазині Копійочка. Знижки до 30%, міцелярна вода 119 гривень. Я буду заокруглювати ці копійки до більшого. Навіть і гель для вмивання також із цієї серії. Досить дуже хороша ця торгова марка. Тонік для обличчя заспокійливий 200 мл 123. І можна придбати ось такий пілінг для обличчя. Вирівнює тон шкіри 95 гривень 75 мл. Бачу знижки 50% на туалетні парфумовані чоловічі та жіночі води. Водички по 100 гривень, починаються від 100 гривень. Добре, що є тестер на кожну парфумовану воду можна на себе нанести і відчути аромат. Це якась новинка в копійочці Sexy Girl, таких ще не було. По 149 гривень, також є Crystal і Paradise квітковий. А ці дуже часто в магазині Копійочка, бачу, що їх кожного разу оновлюють. Мабуть, купують по 100 гривень. Ось такі і ось такі ще. До речі, дуже зручний формат. Можна кинути у косметичку, в рюкзак і на протязі дня нанести на себе. Так, бачу щось нове. Це тіні для повік. Цікавий дизайн, 180 гривень. Заокруглюю ті копійки до більшого. Дивіться, як гарно відкриваються. Тут є навіть люстерко. А вони ще такі не займані, тому що я знаю, що дівчата приходять, починають мацькати, мацькати. Ось. Тому трішки будьте обережні. Велика кольорова гамма. Ще новинка, 15 кольорів палетка, 149, ну, 150 гривень. До речі, бачу, йде в декілька кольорах, декілька кольорова гама, декілька видів. А ці вже, здається, були. Це більш такі, можна сказати, новорічні, святкові, під вечірку якусь по 100 гривень. Ну, часто буває в магазині Копійочка знижка 50%. Знижка на вологий туалетний папір, тут 80 штук, 40 гривень. До речі, за 40 гривень 80 штук — це дуже хороша ціна, також зверніть увагу. Рушники Диво, це двошарові, два рулона, 45 гривень.
Ось такі трішки дешевше 43, також двошарові. Зі знижкою серветки паперові Рута, маленьку цю серветницю 150 штук, двошарові 25 гривень. 38 гривень, це тришарові, тут 90 штук, зараз зі знижкою. 33 гривні акційна ціна, тут 150 штук, також двошарові. І ось такі можна придбати за 33 гривні, двошарові, 150 штук. Паперові хустиночки Зева Делюкс, тут 10 штук, 8 гривень, тришарові. І зараз хороша ціна на ось ці дитячі, тут 10 штук, вони також ідуть тришарові, 6 гривень, зверніть увагу. Серветки паперові, тут 200 штук, звичайні, білі, одношарові, по 33 гривні. Можна придбати ось такі жовті Рута, 26 гривень, 100 штук. В акції Сейфгард 65, 220 мл. Зі знижкою Дуру рідке мило 300 мл. Дуже багато різних ароматів, 48 гривень. Мило Натурелла 330 мл, 28 гривень, будь-яке. Зі знижкою тверде мило Дуру, тут 4 шматочки по 90 грамів кожний, 95 гривень. Так, давайте подивимося, що тут щось все порозкупили. Ополіскувач для ротової порожнини по 40 гривень, 500 мл Простодент. Ось цей трішки більший, 750 мл, 60 гривень. І в акції Доктор Family 700 мл 66 гривень. Бачу, така новинка. Дивіться, подарунок написано, що зубна паста у подарунок. Ополіскувач 130 гривень. Ну, не знаю, чи зубна паста в подарунок. Дешевше вийде придбати ось цей ополіскувач і зубну пасту вийде дешевше. Мабуть, коли буде акційна ціна, тоді буде дійсно хороша знижка. А зубні щітки по 33 гривні, також просто дент, вони йдуть і для язика, і для зубів, вже у чохлі, у футлярі. Бачу, зараз уся продукція Простодент з жовтими цінниками. Теж досить непогана зубна щітка. Вона і для ясен, і для зубів, і для язика.
Лакалут Актив, 9 лікувальних трав, 95 гривень. Лакалут класичний, 73 гривні. Лакалут зубна паста відбілююча і ще зубна щітка, написано, що в подарунок. Це лімітована серія. Давайте проб'ємо ціну 136 гривень. Знижка на ось такий набір. 50% зараз на нього знижка, 25 гривень. Також знижка на ось такі щітки 40 гривень, також знижка 50%. Нова, що це таке у нас? Де є переклад? Ну, це всякі жіночі штучки, це фен. Бачу фен, який може вирівнювати і сушити волосся. Ціна 400 гривень. Браш для волосся. Так, Моцарт чи Мазер. <laughs> Мозер. Мозер, фен для сушки волосся. Також новинка 400 гривень. Ще якась штучка жіноча для завивки, чи що воно робить, не знаю. Термощітка для волосся 240, 250 гривень. Ще якась така цікава. Прям тут цілий такий величезний апарат. Без інструкції, мабуть, не обійтись. Фен-щітка для волосся 800 гривень. Тут ще й багато всіляких насадок. Це для, як він називається, для аромадифузору. Чи як щітка утюжок для дифузору 350 гривень. <laughs> Робити волосся хвилястим. Хтось хоче робити волосся хвилястим. Хтось хоче зробити, хто має волосся хвилясте, його хоче вирівняти. Так, ці фени я вам показував, а ось це зелене щось нове. Да, це щось нове. Що це таке у нас? Щось з насадками. Три в одному. І ціна такої новинки, фен для волосся Мозер, 300 гривень. Три в одному. Так, це також щось нове. Мабуть, вже понавозили до свята Миколая. Ціна такої щітки тример щітка. Ой, скажіть мені, 270, 280 гривень. Для стрижки. Дивіться, бритва, чи як воно там, ось бритва. Ополіскувач для дитячого одягу літровий. Ціна його зі знижкою зараз він 45 гривень. Кондиціонер для білизни Savex 800 мл, 84 гривні. Це новинка Романтік. Ополіскувач Сілан 110 гривень, 770 мл.
Так, бачу мило Зося, новинка, його не було. Господарське. Інтенсив по 18 гривень для відбілювання і для видалення плям. По 18 гривень, вага 125 грамів. Непоганий засіб для миття посуду. Карма, спробуйте, він дійсно такий хороший. Півлітри 30 гривень зараз зі знижкою 40%, бачу, що розкупили. Кисневий плямовивідник Місіс Хелін 900 грамів 120 гривень. Зі знижкою капсули Зося. Тут 17 штук, колор 110 гривень. І також універсальні 110 гривень. Присипка дитяча. Олійка дитяча. 10 гривень тверде мило цієї ж серії пухнастий нянь. Зі знижкою крем-мило дитяче 300 мл по 40 гривень. Із цієї серії можна придбати мило пінка по 55 гривень. Зі знижкою 50% LED світильники нічні, які працюють від розетки по 40 гривень. Дуже багато різних форм. Новинка в магазині Копійочка. Ось таке блюдо для тарталеток або, не знаю, господинки знайдуть, що сюди положити. Ціна 110 гривень. Порційні салатники, можна сказати, або креманочки, але немає штрих-коду, на жаль. А тут я знайшов штрих-код, скажу ціну вам. 35 гривень піала. До речі, хороша, дійсно хороша ціна. В інших магазинах, якщо пам'ятаєте, ми дивились також промгрупу, то вони були дорожчі. Порційний салатник 50 гривень. Ще одна новинка із сервізу, яку вам тарілку я вам показував прямокутну. Така самісінька з таким візерунком, тільки вже йде кругла. Зараз проб'ємо ціну. Ціна такої новинки. А чому? Що, не можна дізнатись ціну? На жаль, сканери щось перестали працювати по всій копійочці. Он жінка також ходить, а сканує, сканує, нічого не працює. Всі сканери вийшли із <laughs> роботи. Дуже шкода.
Це, мабуть, підставка під сковорідку на гаряче, чи що, не знаю. Так, добре, я бачу, що щось просто все порозкуповували на півпустій порожній полиці зараз в магазині Копійочка дійсно напівпорожні. Дивіться, які я знайшов форми різдвяні за 50 гривень, металеві. А ці прихватки вже, мабуть, дійсно будуть хороші, не будуть жарити в руку, в пальці. Силіконова, ціна її 100 гривень. А ось тут я знайшов щось із цінниками. Ось така квадратна невеличка форма для випікання 130 гривень. Так, давайте подивимося, що тут на розпродажі. Ось такі чашки по 30 гривень, простенькі. А зі знижкою жіноча білизна по 30 гривень. Тікає акція, тікає. 30 гривень будь-які. Зі знижкою тверде туалетне мило Маква. Тут 4 шматочка. Бачу різні аромати, 35 гривень. Зі знижкою ось такий порційний квадратний салатник 35 гривень. В акції велика обідня тарілка 60 гривень. Діаметр чомусь не пишуть. Батончик Рошен, це зараз, мабуть, що найкраща ціна за 15 гривень. Це, мабуть, найкраща ціна на сьогодні. Зубна паста Простодент 120 грамів, 25 гривень. Лікувальні трави. Пакети для сміття. Хата багата, тут 50 штук на 35-літрове відро 23 гривні. Це у нас підгузки Little Bee для хлопчиків та для дівчаток 160 гривень. Ну і що, господинки, хотів їм сказати, що зверніть увагу на Фейрі. Це йде 1,5-літровий Фейрі, літр з половиною. І на нього дуже хороша акційна ціна 148 гривень. Це півлітри виходить неповних 50 гривень. Дуже хороша акція, хто полюбляє мити Фейрі. Також я вам розповідав за оцей засіб Шантеклер універсальний. Дуже хороша штука. Це для справжніх господинок, які слідкують, щоб все в хаті було чисто. Надзвичайно хороша річ. 600 грамів, це, здається, Італія або Португалія, виробник не пам'ятаю. Ціна зараз зі знижкою 110 гривень. Це, можна сказати, безкоштовно. Він дійсно хороший. Той, хто користувався, можете написати в коментарях, дійсно, що хороший. Бачу, тут також привезли адвент-календарі.
Шоколадні з різними візерунками новорічними. 85 гривень. Вітродуйчик. Ну, де можна використовувати, якщо у вас близько розташована розетка, там, де ви спите, або в офісі, або в школі біля ніг, включити і трішки, щоб було в ніжки тепло, а так він не обігріє кімнату. Можна його раз придбати зі знижкою. Ну і ще я бачу серветки вже в такому новорічному дизайні, навіть з ароматом журавлини, 120 штук. Ціна, ну, 60 гривень за дві штуки. По 30 гривень. Це дуже хороша також акція. Зверніть увагу. Ось таке велике пакування серветок 30 гривень. І я вам буду бажати всього найкращого, економних вам покупок і вже просто зустрінемось у наступних відео.